Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі JokerUAG Games. Сьогодні подивимося реплей, який я зіграв пару годин назад на танку КР-1, це танк 11 левела, радянський після Йосипа 7, на мапі Лінія Зігфріда.
Don't worry, there's plenty of dope to go around.
Дуже цікавий бій буде, результативний, настрільний, причому не просто настрільний, незвичайний там бій на 10к, ну якщо так, в принципі, можна сказати, що є звичайні бої, то цей бій дуже-дуже-дуже, скажімо так, на тоненько, тому що ситуація, в якій я опинився і настріляв ці 10к, вона насправді дуже-дуже, ну як сказати, нетипічна, тому що в нас там при мінімумі ХП ми майже накидали половину з того, що ми, в принципі, накидали. Ось. Тому прокоментую цей бій, в принципі, дії, які я робив, сам подивлюся, до речі, як це було в моменті, тому що на стрімі там уже це одне, а подивитись зі сторони це трошки інше, можливо, там якісь помилки були в мене, чи я міг би краще зіграти, чи може ще більше б настріляти, або навпаки все правильно зробив. Коротше, буду коментувати, що з цього вийде, тому сідайте зручніше. Ось, будемо дивитись цей прекрасний бій. Отже, їдемо, в принципі, в стандартну позицію на цю сторону. Чому? Тому що у нас справа лючок, відповідно, тут у нас гори всякого сміття. Мені тут зручно грати з цієї сторони. Ось, кидає нас без артилерії, тому, в принципі, теж можна сюди їхати, тому що чемодани коричневі нам закидувати не будуть.
They damaged our track.
Відповідно, піджимаємося зразу на п'яту-шосту лінію.
Fasten your seatbelts. It's gonna be a bumpy ride. Oh, that's gotta hurt.
Ось. В принципі, що, тут зустрічаємо 27 справа, зліва ЛТшка, відповідно, її відкидаю. В принципі, поки що все ми робимо правильно. Ось, і я розумію, що можна поїхати в розмін з 277.
Oh, that's gonna leave a mark. Guns damaged.
Ось.
Good thing I never miss. Oh yeah, track's up.
І вигнати його з цієї позиції. В принципі, що в мене і виходить.
Track's up. I needed that.
Ось.
Squeal like a pig.
Так, ну, поки що все добре. Я ще фуловий, 1800 даги. Тут Type 5 Heavy, до речі, є, він промахується. Ось. По мінімапі далі там стоїть СТРВшка, я бачу, Леопард. В принципі, в мене зараз на даний момент, до речі, немає, ось я дивлюсь, ремки. Тому тут обережно треба мені виїжджати, тому що по факту любий каток і я якби GG може бути. Стерво буде обновлювати, Леопард ще там ззаду, бачите, прострілює. Ось тому я вирішую поїхати назад, мабуть, в моменті, щоб в мене оновилась ремка. Не знаю, що я роблю, але я от зараз так дивлюсь відео, і я думаю, що я типу такий, ага, я без ремки, давайте назад поїду. Ось. Ну і плюс там ЛТшка з лівої сторони катається, яку я зараз хочу вицілити, але тестольот мішає, потім, ну да, потім ще Type 5 Heavy прикриває. Коротше, ЛТшки нам не бачать. Оця тичка була лишня. От зараз я дивлюсь, від КР-1 можна було не отримувати, але по факту я ще фуловий, тому я, мабуть, тут так собі катався. Забігаючи наперед, скажу, що оці 400-500 хп, які я зараз витратив, ну вони дуже важливі будуть потім.
That's gonna leave a mark.
Насправді. Тобто навіть зараз, передивляючись реплей, я розумію, що одна лишня тичка, навіть коли ти фуловий, по факту може потім дуже-дуже знадобитися. Ось. Так, ну, тайпа нашу забрала, я тут один, в два, ну, в принципі, в мене ззаду є прикриття, але розумію, що мені треба перестрілюватися з цими двома танками.
Hit and that track is squeal like a Want some target unlocked.
Ось. Відповідно, я ставлю на фокус 277, щоб був у них один ствол. До речі, дивіться, помітьте. 11 хвилина, 277 вже має 29 хп. Щоб ви розуміли, цей Шляпенко до кінця бою буде жити.
Now you see me, now you're dead.
Зі своїми 20 хп.
<laughs> Gotcha, sucker. Let's find someone worth my time.
Так, а тим часом у нас уже 4400. Нам треба КР-ку якось розбирати. Ззаду ще одна КР-ка. Ну, ми в такій собі ситуації. Давайте паузу нажму. Тут бачат прострілює, да, лівіше, якщо я заїду. Ззаду КР-1, тут КР-1 збоку. Ну, тобто, ситуація не прям така топ. Надо було в НЛД вицілювати.
Come get some. Target released.
Тобто тут я одну не дав.
I never needed perfect aim.
Танканув гарматою, найс.
Track repaired.
Добрали, все, 580 альфи пройшло.
That should help.
Так, у нас на даний момент 5000 дагі, 1000 хп в мене залишається. Тобто я багато хп втратив по факту. Ну, одну тичку просто так, було б 1500, наприклад, так. Ось, і така ситуація, ну, в принципі, нормально. Хороший бій, насправді, тому що рахунок всього 3-4, 16 хп у противника ще є. І, типу, в мене вже 5к. В принципі, нормально. Ось. Я все ж таки хочу забрати 277, заряджаю тому фугас. Заряджаю фугас, щоб забрати 277. Ось. Але бачите, його криє ТВПшечка. Я не встигаю підкол зарядити, відповідно. Тому що фугасом в ТВП давати там скільки 50 одиниць, така собі ідея була б. Плюс я би розрядився по ТВП, мене б виїхав 277 тичку дав. Ну, коротше. А виїхати в 277 зараз на фугасі, ну, криє його там льопік, стерва і ТВПха. Але треба. Але бачите, не виходить. І я тут з вертушки закидую фугас на 640.
That's gotta hurt.
Піде. 277 мене пробиває, на жаль, і мінус БК. Знову ж таки, я тут ризикую, тому що в мене вже ремки немає, я просто виїжджаю, даю на 600 в ТВП з вертушечки знову.
That's gonna leave a mark.
Так, і того. Тепер дивіться, в чому ситуація. Чому цей бій незвичайний на десятку. У мене 6300 даги. 6300 даги. Рахунок 5-6 ми програємо. 200 хп в мене лишається. Тут нюанс в тому, що в мене лишається 200 хп, і я тепер буду на якомусь, я не знаю, святому духу робити десятку з 200 хп. Як це буде? Дивимося далі.
Відповідно, якщо вам цікаво, і в принципі це сильно з 200 хп набить потім 4 косаря, то можете зразу наперед поставити вподобайку, а якщо ні, то поставити в кінці бою, якщо додивитесь. Так, ну що, ми граємо обережно. Тут навіть зараз в мене в думках ні про яку десятку немає і мови. Я, типу, такі думаю, ну, 6300 дав, щас ще тичку дам, типу, там буде 6500, і, типу, в ангар, коротше, у мене такі думки. Тому що я розумію, що вон за справа КР-1 3150 хп, типу, він мене може виїхати добрати, ну, типу, люба помилка, я в ангарі. До речі, він зараз буде якраз виїжджати, і, в принципі, я його вже чекаю. Опа! Я йому 500 даю, він мене пробиває. Так, один lucky момент. Мені пощастило, що мене пробили, так би в мене було якраз 6900, я був би вже в ангарі, але мене не пробиває КР-1. Ось, я таки думаю, непогано, може зараз буде працювати магія шотного танку, як це часто буває. Ось, а ви знаєте, що магія шотного танку в цій грі це прям, ну, не доведено, але факт. Так? Ніхто не може довести, що магія шотного танку в цій грі є, але багато ситуацій, коли ти залишаєшся шотним, і твій танк починає влучати, тебе починають не пробивати і так далі, і так далі. Не знаю, може це включається якась супер реакція. Так, я вирішую, що в мене поки 200 хп, вони там всі десь між собою поперестрілювалися, я вирішую просто тікати, тому що рахунок 8-9, у нас мінус 2700. Я такий думаю, ну 7500 є, окей, давай десь заховаюсь, хоча б 8К зроблю, хоча б 8000 якийсь буде. Ось, є 1300 хп у СТРВ, гріль ще не світився взагалі ніде. Ось, відповідно, хпшечки в них є, 7К на команду. Перше, що я вирішую, заховатись в цій ничці. Пояснюю чому. Наприклад, по нульовій лінії, ось тут, да, по нульовій лінії буде їхати або гриль, або стерва. І я, в принципі, тут би заховався, але я дивлюсь, що СТРВ нікуди не їде, просто там перестрілюється. І чисто ризикую без інфи поїхати до стерви. Ну тут уже пан або пропав. У мене варіант який? Я на КР-1, в мене повністю прокачана польова модерка. І суть в чому? Я думаю, так, вона дивиться зараз на Хіршкефера, типу, стоїть жопою. Я розганяюся, думаю, дам їй тичку і затараню. Типу, да-да, нет-нет. Якщо вона поверне, то мені габела, якщо ні, то я її, типу, косарь зараз зніму. Що я, в принципі, роблю, і воно бамс, виходить. Стерва стоїть жопою, як я й думав. Ось. Даю таран на 500. Зараз треба зарядитись і добрати. І отак із 6300 в мене вже 8800. А ХП в мене 200 як було, так і залишилось. І тут я вже розумію, що, блін, а може і десяточка бути, і починають уже так трошки нервішки бути. Тут ще їде грільок, я заряджаю фугасік. Даю на 380, на жаль, всього без пробиття. Ну, думаю, ладно, 9200 даги на базі. Непогано.
Тут треба дуже обережно, щоб мені лючок не вицілив, тому я так ледве виїжджаю, даю на 600. А кумисом він мене не пробиває, не знаю куди, але знову ж таки, lucky момент, можна сказати, тому що в лючок він би мене повинен був пробивати. Ну як повинен, лючок тут жорсткий, але все одно, у гриля дуже точна пушка. І в мене 9920. Тепер дивіться, я поки їду, у КР-1 46 хп, у 277 29 хп, і у Паттона там на мінімапі, вон, він теж шотний, у нього там теж щось там 100 хп. Я такий думаю, блін, бій на десятку, у чуваків 40 хп і 20, навіть якщо їх зараз подобираю, в мене там щось десятка чи не виходить щось таке. Типу, я думаю, чи фугаси заряджать, чи підколи заряджать, що робить. Коротше, ось. Паттон на 200 хп забирають, вже нема тих 200 хп, а стерва по відмальовці не знаю, може вона там взагалі шотна, наприклад. І по факту я розумію, що в нас залишилось 29 хп у 277, 46 хп у КР-1. А мені треба 10к зробити. Розумієте, така собі ситуація. Ну, давайте ми трошки це прискоримо. Вони тут катаються, туди-сюди катаються. Я ж все роблю обережно дуже, тому що, ну, мені не вигідно, типу, ризикувати заради 40 хп, тому що навіть якщо я доберу 40 хп, в мене буде все одно 9000, там 900, скільки, 70. Ну, типу, це не цікаво. Тому я не лізу навіть до цієї КР-ки. Я чекаю, що буде десь стерва. Стерва може бути де хочеш, стерва може переїхати на холми сюди, десь сюди може переїхати. Може взагалі по полю поїхати на нашу базу. Ну, типу, ситуація так собі. Тим паче по нашій команді у мене 207 хп, у 121 340, у стерви 230, і у Хершкефера 430, а стерва може фугасом дарувати. Коротше, ми всі шотні для неї. Вона нас по факту може перестріляти об'єктивно. Варіантів їхати на неї по полю, ну, не варіант, тому що вона нас всіх перестріляє просто на дистанції від маскування. І я, типу, переживаю за те, що, в принципі, її десь знайти. І тут СТРВшка знімає нашу СТРВшку десь в полі. Виїжджати навіть сюди ближче, ну, ризиковано, тому що нам може пересвітити і закинуть. Але ж, блін, ХПшок то немає, 80 хп треба зробити на десятку. Я пишу в чат ДСТРВ, другий раз пишу ДСТРВ. СТРВ пікає Е3, тобто Е3 це десь ось тут, так? Ось тут вона пікнула, де я мишкою показую. Відповідно, я їду до Е3, туди в центр. Наші беруть базу. Вдвох стоять на базу. Я, до речі, в чат нічого не буду писати зараз. Ну, тому що нема сенсу. Зазвичай, якщо базу беруть уже вдвох, то це все, це габела.
Але все-таки один з'їжджає, не знаю, може він розуміє, що якщо СТРВ під'їде сюди, то, типу, вона їх закриє. Тому я вирішую цілити цей виїзд, тому що Стерва писала, що в Е3 була СТРВ останній раз, тому я, типу, цілю цей виїзд. Ну, якщо вона буде їхати збивати базу, може десь якось по центру заїде, чи сюди, коротше. І все, що мені залишається робити, це сподіватися, що стерва десь з'явиться. А захоплення бази йде, давайте ми це прискоримо. А давай X4. Оп, все. СТРВшка світиться. Залишається 40 секунд до захоплення. 35. Вон стерва стоїть, я її вицілюю, вона заїжджає прямо, їде на Хіршкефер напряму. Хіршкефер може дати їй підпал, може дати 800 альфи, коротше, ну, мені треба тичку давати. Хіршкефер дає на 600, добре, що на 800. І я зацілюю, я тут просто на вірочку, на вірочку, на вірочку, на вірочку. Опа! Все. 10 300, nice. Я вже радію, все, мене вже аж відпустило. Вже пофіг там, хто її добере, але Хіршкефер не виїжджає, я добираю. І тому в мене 10 550 дамага, і мої 207 оці щасливі залишились. У мене було 6300. 6300 дамага в мене було в моменті, коли я став шотним. Із 6300 ми зробили 10 500. Ось. Прийняли хороше стратегічне рішення поїхати звідси, поїхати на центр, потім заїхати з стерві в корму, з грильом пощастило. Ну і так розіграли. Ось, тому, якщо вам сподобався такий бій, такий формат, в мене є там ще із цього оновлення пару боїв на 10к. Якщо подобаються такі огляди, то будемо їх робити. Будемо запускати таку рубрику. В принципі, все. Всім дякую за перегляд, дякую за подобайки. Підписуйтесь на канал. Будемо робити скілові такі бої, огляди на них. Якось так. Все. Всім ББ, до побачення.